Через війну, яку розпочала Росія, люди вимушені покидати свої домівки, все нажите з тяжкою працею і їхати у більш спокійні місця. Не виключенням стала і Шосткинщина. Із початком повномасштабної у лютому дві тисячі двадцять другого року прикордоння почало страждати від масових обстрілів ворога. Люди залишалися просто без даху над головою і тікали в найближчі, більш безпечні місця. Сьогодні терор прикордоння триває. У Шостці значно побільшало переселенців, соціальні мережі просто розриваються від повідомлень про пошук житла. Ми спитали у містян, яке їхнє ставлення до переселенців. Деякі входять у становище тих, кому довелось покинути все заради безпеки власного життя і життя своїх рідних. Однак є і різні випадки.
Людям нікуди виїжджати, їм же потрібно кудись їхати. Треба допомагати їм, а у нас деруть всі ціни на квартири, піднімають двічі. В Шостці квартира коштує вісім тисяч гривень. Це коли таке було? І це що, нормально взагалі? Люди приїхали без нічого. Де їм брати гроші на проживання? У мене у знайомої батьки в Свесі жили. Спочатку вони жили в Середина-Буді, потім переїхали до Свеси. Пенсіонери. У одного дві з половиною і у іншого п'ять тисяч гривень квартира. Як вони можуть орендувати житло у Шостці? Якщо їм навіть на квартиру не вистачить, а жити за що? Продукти якісь купувати. Люди взагалі без всяких якихось речей приїхали, без продуктів харчування.
Дуже гарно. <laughs> А чому до них е, б, м, треба погано ставитися? Наоборот, ради. От я працюю в магазині, у нас з'явилося більше клієнтів. Так що це тільки е, к лучшому.
Беда у їх теж.
Надо даться, надо даться.
Як, надо поми... Тут і в нас неизвестно.
Усю душу отдавать надо.
Пострадали, надо помогать. Перше, у нас сколько общежитий стоит, пятые этажи все заброшены. Чого за два с половиной года не подготовили? Всем было понятно, что беженцы хлынут, потому что война на границе, беженцы будут. Чего не отремонтировали эти, он, седьмое, возле горисполкома, за горисполкомом, все пятые этажи. Чего, ре- чи- ну, это, чего не, не это? Вот, вот это, а то, что, то, что подняли, драку, понятно, у нас люди, каждый хочет заработать гроши. Рынок, извините, все, а, а вот, вот государство, наша власть городская, и выше, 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 они тоже про свой карман только думают.
Ну і ціни ж на світло, на, на все, на газ.
Деяких своя думка, бачите ж. Хто, може, в цьому місці просто не був, ну, на цьому місці, що я не знаю, якщо чесно.
Для мене треба допомагати, якщо нема цих людей можливості.
Опитуючи містян, ми зустріли і декількох переселенців.
С Харьковской области, Харьковского района.
Ви вже довго проживаєте в Шостці?
Долго. Перед, ну, я почти война началась, я приехала.
Як до вас ставляться шосткинці?
Очень хорошо. Я оформляю документы, и никаких претензий нет, очень-очень хорошо ставятся. Так что я большая благодарность им.
Скажіть, будь ласка, а ви довго вже проживаєте у Шостці?
Середина буде. Не, ми ще не проживаємо, ми не можемо знайти жилье. Житло не можемо знайти.
Які ціни зараз на житло? Розкажіть, будь ласка.
Дуже. Е, е, Домовлялись дві тисячі п'ятсот, зараз сразу сказали чотири тисячі.
Це з комунальними чи без?
Без комунальних однокімнат, однокімнатна квартира.
Тож, поки хтось втік із-під обстрілів, дехто просто піклується про власний прибуток і не думає про те, що кожен може опинитися на місці переселенців.